Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Незаконне будівництво замість дитячого майданчика. Із такою скаргою до народного контролю звернулись мешканці села Нижній Вербіж.
Колись житель цього будинку хотів тут побудувати гараж. Йому сільська рада не дала можливість будувати гараж, тому що ми знаходимося біля будинків, біля водозабора і під високовольтними лініями. І він зупинив цю будову, і цей бетончик він передав нам, жителям цього будинку, для зроблення якогось дитячого майданчика.
Та коли місцеві активісти прийшли до керівництва села з пропозицією встановити ігрову зону для малечі, отримали відмову.
У нас ну, виникали такі труднощі в тому, що землі хтось хоче приватизувати і тому подібне. Ну і у нас якби ця робота відтягувалася.
Поки мешканці села вирішували паперові справи, на місці, де планували змайструвати майданчик, з'явився фундамент для невідомої будівлі. Місцевим двійнятам така локація не до вподоби.
Ту хату поломилася. А та я забув сміття бутилок. Бутилок змія. Не можна давати на цвяхи.
І ось так щоразу з настановами та обережністю невгамовна дітвора гуляє на вулиці.
Хотілося скорше всього, щоб було насправді тут якийсь майданчик, ми би то все своїми коштами могли би то все зробити. Виходить жінка з дитиною сюди гуляти, вона мусить стояти біля цієї огорожі, щоб він не побіг сюди, бо може не встигнути його чи зловити, чи що. Бачите, як, яке, в якому воно стані, і цвяхи, і ці всі патики.
Люди бідкаються народному контролю, досі не знають, що буде під їхніми вікнами.
Ми подали два роки назад заяву визначити, що це ведеться за будову, будівництво. Ніхто дотепер мені відповіді чіткої не дав. Це все в жахливому стані, інформаційного щита немає.
Сусіди не знають, що тут має робитися.
Від сільського голови журналісти народного контролю дізнаються, на місці безладу скоро з'явиться магазин та кафетерій. Люди від такої інформації шоковані, адже вже мають гіркий досвід, мешкаючи недалеко заправки.
Друга ночі, третя ночі приїжджають молоді люди. Музика, грим, крик, п'янки. Зранку встаєш і починаєш, починаєш з того, що починаєш збирати все це сміття навкруги паркана.
Разом з мешканцями села питаємо у сільського голови, яким чином забудівник отримав дозвіл на зведення споруди під вікнами людей, порушивши усі санітарні та пожежні норми. Війт каже, мовляв, на посаді нещодавно, тому й гадки немає. Народному контролю обіцяє негайно викликати усі служби та провести повторну перевірку спільно з журналістами та активістами.
Я написала на цю заяву два листи: один у пожежну, другий у санстанцію, щоб вони У своїй компетенції зробили оці заміри.
Сільський голова запевняє, подбати і про порядок на території.
Я зобов'яжу власника поремонтувати і зробити там порядок. Я це зобов'яжу його, щоб він цей забудівник там зробив, привів то все в належний стан.
Як розгортатимуться події далі, стежитимемо. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.